Вітаю! Я наближаюся до завершення роботи з відновлення основної пари лінійного переміщення плоскошліфувального верстата три Б сімсот двадцять два. Цей верстат досить великий, вагою близько вісьми тонн, з трьома метрами лінійного напрямного руху, хід стола тисяча міліметрів. Станина має три метри V-подібної направляючої, роботу над якою я вже завершив. Вона тепер має геометрично правильну форму із загальною похибкою не більше п'яти мікрон. Зараз я завершую роботу над плоскою направляючою, парною до V-подібної, яка також має довжину три метри. Два метри цієї лінії вже приведені до ладу, і зараз я шабрю останній третій метр. Ремонт виконується скрупульозно, з високою точністю, досягнутою завдяки контролю геометрії автоколіматором і прецизійним рівнем. Історія цього ремонту вже була висвітлена на моєму каналі у попередніх відео. Проте сьогодні відео не про це. Звісно, основне завдання – створити точну геометрію направляючої. Але при виконанні цього завдання я помітив певні явища і хочу зрозуміти їхні причини. Зверніть увагу, під час чорнового шабріння, коли для відновлення прямолінійності направляючої потрібно зняти значний шар чавуну, я працюю інтенсивно з максимально можливим зусиллям. Уздовж слідів різця на поверхні направляючої на зрізах виникає багато видимих подряпин у напрямку руху різця. Наприклад, їх можна побачити тут у великій кількості. На фінальній стадії шабріння, коли знімаються дуже тонкі шари, такі подряпини, якщо і з'являються, то швидше за все настільки малі, що вони майже не помітні. Сам різець не може залишити такі подряпини, оскільки його ріжуча кромка ідеально пряма.
Я хотів би зрозуміти причини появи цих подряпин. Думаю, вони не вплинуть на функціональність верстата і, ймовірно, не будуть накопичувати забруднення, створюючи проблеми. Їх, напевно, можна проігнорувати, але я все ж хочу зрозуміти, чому вони з'являються. Перше припущення. Можливо, при зворотньому ході різця, притиснутого до чавуну, він зачіпає випадкові стружки, залишаючи борозну. Версія сумнівна, але легко перевіряється. Тому я змінюю техніку і роблю тільки односпрямовані проходи вперед. Потім подивлюся, чи залишаються такі подряпини знову. На цей момент різець максимально гострий. Слід після різця, здається, не має подряпин, що вселяє надію. Щоб уточнити результат, я нанесу залишки чорного пігменту і оброблю поверхню дрібним наждачним папером для проявлення рельєфу. Тепер бачимо набагато більше. Подряпини є. Є також поперечні сліди деренчання різця під навантаженням. Деренчання можливо неминуче при інтенсивному різанні. Можливо, можна знайти кут і метод заточування, що знижують це явище, але зараз не про це. Таке звичайне заточування зручне для зрізання чавуну. Отже, подряпини залишаються.
Єдине можливе пояснення – у чавунній масі містяться тверді включення, які різець вириває, і, опиняючись на кромці, вони залишують подряпини, що відповідають їхнім розмірам. Тут ми бачимо точку початку руху різця, де був сильний притиск, що збільшило заглиблення і захопило більше включень. Ось крупним планом поперечні сліди деренчання від навантаження. На мій погляд, вони не створять проблем і будуть усунені при тонкому шабренні. Натхнений цією гіпотезою, я звернувся до чат джі пі ті, щоб дізнатися, чи може чавун містити такі включення, і отримав підтвердження цієї версії. Ось скрін мого питання і відповідь від чат джі пі ті. Радий можливості звернутися до тебе з питанням. Я проводжу шабрування направляючої верстата та помітив, що на зрізах чавуну з'являються, незрозуміло чому, подряпини, вектор яких тотожний руху різця. Хочу зрозуміти, чому вони виникають, можливо, чавун має більш тверді включення, які під лезом різця й створюють ці подряпини.
Це питання є дуже актуальним при роботі з чавуном. Подряпини, що з'являються під час шабрування та збігаються з напрямком руху різця, можуть виникати через присутність у чавуні твердих включень, це цілком реальне явище. Чавун, особливо сірий або високоміцний, може містити вкраплення карбідів, оксидів або інших твердих частинок. Під час шабрування ці включення вириваються з металу під лезом різця і можуть потрапляти між ріжучою кромкою та поверхнею направляючої. У момент повторного притискання різця вони можуть залишати тонкі подряпини у напрямку руху, оскільки частинки твердих включень діють як абразив.
Коли кромка різця тупиться, процес появи таких слідів активізується, оскільки тупий різець, певно, ефективніше захоплює тверді включення. Ймовірно, це пояснює появу таких рисок.
При тонкому шабренні більша частина їх зникне, будучи просто зрізана потроху. А залишені, я думаю, не створять проблем. Отже, це цікаво, але не проблема. Все йде добре, і я продовжую роботу. Цікаво почути вашу думку в коментарях. Дякую за перегляд, підписку, коментарі та лайки. Продовжую ремонт верстата, завершення близько і скоро вийдуть нові відео. До побачення!